Всі слова з минулого я зітру і розвію погані спогади по вітру. І як будь-який поет, рано чи пізно помру. І зроблю рестарт і нове життя почну. З новим подихом все почну. І в один день полечу або зникну. Виконую своє завдання і піду. І як птах полечу в далекі края. Тут говорять з тобою тільки коли є гроші, але де вони були всі твої проблемні дні? І я вмію слухати і зберігати таємниці. Тут всі мріють про те, щоб повернути рай на землі. Світ здурів, тут радіють чужому горю. Яка тут Антарктида, нам би лад в себе навести, щоб все розквітало, як квіти весни, щоб добре жити, нам всім потрібні крилаті сни. 23 березня 2024 рік, Златов Володимир.